Зміни в команді NAVI, домінація BOARS Team під час зимової перерви. Нарешті українці зможуть грати без ВНП під прапором України в PUBG Mobile. Зміни та бафи М249 та ДП, Tencent в чорному списку Пентагону. Все це ми обговоримо в сьогоднішньому відео. Ну буде дуже цікаво. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забувайте брати смаколики для приємного перегляду. Поки йде зимова перерва, майже всі команди відпочивають, але команда BOARS на всю готується до прийдешніх кваліфікацій на PMSL. Вони виграли більше 10 турнірів підряд. Зрозуміло, що команд рівня PMSL на них особливо і не було, але загалом динаміка у команди дуже позитивна. Якщо хтось не знає, зараз за команду виступає Туліка, Пушер, Хавлік та Фупсман, три гравці з України. І це не можна тішити, бо команда з наступного сезону вже може виступати під прапором України. А як ви вважаєте, чи зможе ця команда в такому ростері пробитися на наступний PMSL? Напишіть у коментарях. Після успішної частини другого сезону для NAVI, в якому було дуже багато проблем. Спочатку два гравці не отримали візи, перед цим був кік Гонзо, команда грала PMSL зі stand-in ом Дефолтом. Не дивлячись на все це, вони пройшли на PMGC, де зіграли вже в основному складі Фліп, Лемон, Псіх та Панчер. П'ятим гравцем залишався AXZCER. Команда зайняла перше місце в груповому етапі та 15 у фіналі. Після закінчення PMGC AXZCER прийняв рішення покинути кіберспорт та PUBG Mobile. Після чого у кіберспортивної організації NAVI вийшов пост. AXZCER покидає команду. Тож тепер питання відкрите: хто буде п'ятим гравцем NAVI? Чи когось будуть розглядати як в основу, а хтось з теперішнього складу сяде на заміну? Тут же даю вам багато простору для роздумів, бо може бути все, що завгодно. Напишіть свої варіанти, хто б дійсно підійшов NAVI, чи треба їм гравець в основу, чи треба їм п'ятий гравець, чи треба їм щось змінити в плейстайлі. Напишіть в коментарях, цікаво послухати вашу думку, бо в наступному році нас очікує PMGO, нас очікує два PMSL і чи пройде команда на EWC та PMGC. Пишіть у коментарях, давайте думати, як буде працювати далі команда з PUBG Mobile у Natus Vincere, і чи зайдуть Passion UA, можливо, зайдуть B8, чи ще якась українська організація PUBG Mobile. Це, думаю, мало ймовірно, але хотілося б побачити. А вже завтра повертається колаборація з Dodge та додадуть повернення UC. Тому переходьте по посиланню в коментарях та купляйте UC в RYBA UC Shop. Ціни дійсно не найнижчі на українському ринку. Тому дивіться та купляйте. Відходимо від ростерів та решафлів. Розробники нарешті вирішили змінити баланс зброї в грі. Давно ми цього чекали. Кулемет М249 та ДП-28 отримують великі зміни в цьому оновленні, яке вийшло сьогодні зранку. У М249 підвищиться шкода, віддача буде зменшена, підйом зброї буде вже з 75 набоями замість 50 і збільшить швидкість бігу персонажа. Насправді ці зміни будуть набагато кращі для М249. Тепер з цією зброєю, можливо, можна буде навіть грати.
У ДП-28 зменшиться горизонтальна віддача. І невже ДП поверне свій прайм рівень, який в 2021-2020 році працював, коли всі команди грали з ДПшкою на заміну М416. Як вам такі зміни? Окрім покращення зброї, додали нову функцію дрифту в PUBG Mobile. Тепер можна дрифтувати на своїх спорткарах. Виглядає це гарно, буде легше виходити за носу. Але чи повпливає це дуже сильно на плейстайл та геймплей? Не думаю. А от ДП-28 та М249 можуть повпливати на геймплей дуже сильно. Подивимось, як ці зміни будуть у нас протистояти топовій зброї. З однієї сторони неочікувано, а з іншої, в принципі, було багато вже скандалів. Tencent додали в чорний список Міноборони США. Пентагон звинуватив їх, що компанія напряму фінансує китайську армію та збирає інформацію з девайсів гравців. Раніше Індія вже звинувачила компанію Tencent і блокувала їх застосунки. Через це були створені інші клієнти на інших платформах і були повністю перероблені. Що буде далі, чекаємо. У випадку санкцій ігровій індустрії буде дуже погано, бо Tencent – це Supercell, це Riot, це Krafton і так далі. Тут по факту PUBG Mobile, Brawl Stars, Ліга Легенд, MLBB, Honor of Kings і так далі. Всі ці ігри постраждають. Що буде далі? Будемо спостерігати. А поки я вам розповім, як українці будуть грати офіційні турніри без ВНП. Давайте підведемо підсумки україномовних трансляцій у 2024 році, а потім перейдемо до головних новин для українських гравців. Для всіх, хто дивиться україномовні трансляції, є дуже гарні новини. Українськомовні кіберспортивні трансляції з кожним роком збільшують охоплення аудиторії та ставлять нові глядацькі рекорди. Найпопулярнішими дисциплінами на даний момент є: перше місце CS2, друге Dota 2, третє PUBG, а четверте займають PUBG Mobile. Згідно з даними української аналітичної платформи eSport Charts, загальна кількість годин перегляду на українськомовних ефірах збільшилася на 22,5% порівняно з 2023 роком. При цьому важливо зазначити, що темп зростання українського сегменту випереджає загальносвітову динаміку кіберспорту. Загальний огляд української кіберспортивної сцени 2024 року. У 2024 році знову зросла кількість турнірів з українськомовними ефірами. Їх було на 14,8% більше, ніж у 2023 року. Крім того, був оновлений рекорд за кількістю глядачів на піку українськомовних кіберспортивних трансляцій. В цілому можна відзначити, що після вибухового зростання популярності у 2022 та 2023 році український сегмент кіберспорту зберіг цю позитивну динаміку у 2024, хоча вже й без різких стрибків. Найпопулярнішою трансляцією став PGL Major, де була онлайн-трансляція 137 тисяч глядачів одночасно на україномовній трансляції. Просто уявіть, як це ж круто. Тому дякую всім, хто дивиться україномовний контент, ви просто найкращі. В такому позитивному ключі сподіваємось, що трансляцій буде більше, турнірів буде більше та україномовне ком'юніті буде зростати. Ну а ми разом з гравцем NAVI Фліпом влаштували благодійну лотерею, де можна отримати джерсі NAVI з автографом усіх гравців PMGC 24 або прапор України з автографами усієї команди NAVI. А за найбільший донат ви гарантовано отримуєте прапор NAVI з автографами усіх гравців PMGC 2024. Зможете роздивитися імена та підписи всіх. Такого ексклюзиву не було і ніколи не буде. Від донату за 50 гривень ви можете отримати цей мерч, такі подарунки. Це дуже круто, тому приєднуйтесь до благодійної лотереї. Буквально через декілька годин я підведу підсумки на своєму Twitch каналі, буде трансляція, де я буду вибирати переможців, тому встигніть приєднатися до благодійної лотереї. Ну і звісно, прекрасна звістка для кожного гравця з України. Нарешті Tencent додадуть Україну до одного з регіонів PUBG Mobile, і вам не треба буде отримувати ВНП, намагатися переїхати в інший регіон. Ви нарешті зможете виступати під українським прапором та представляти Україну. Це дуже крута новина. Тому збирайте ростери, чекайте анонси, скоро все має бути. І я дуже сподіваюся, що саме цей анонс дасть поштовх українському кіберспорту в PUBG Mobile. Бо зараз майже все мертве і, в принципі, через гравців. Бо в нас гравці нічого не популяризують українською мовою, нічого не викладають, нічого не роблять. Вони навіть ніколи не кажуть, що вони з України, прикривають свої прапори. І це дуже дивно. В таких ситуаціях ти можеш подивитися, що з таким гравцям поки що розвитку не буде. Але є нові гравці, є деякі гравці сумлінні, тому сподіваємося, що розвиток українського кіберспорту ще буде. Ну а ви не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Дякую всім за перегляд, підтримуємо україномовний контент.